Майдану вимагаю, щоб пан Олексюк склав повноваження секретаря, так як має бути присутня іще одна політична сила, яка все ж таки була на Майдані, була в перших рядах. Я сумніваюся, що дехто з хлопців, які тут стоять, гарної фізичної такої форми, кидали напалм на Майдані чи попадали під кулі. Можливо, вони в душі своїй також підтримують те, що змінилося в державі, але є люди, які були там і вважають, що не можна залишити ситуацію такою, яка вона є. Тому я кажу, як керівник правого сектора в Київській області, які взяли на себе відповідальність за люстрацію, за народний контроль, за тим, як діє влада, яка чи влада, чи опозиція. Ми з опозиції так само будемо питати, коли депутати від «Батьківщини» чи від «Удару» голосують в інтересах партії влади. Нам ці купляння людей, депутатів, нам не... Ви розумієте, це корупція називається, проти якої ми збираємося боротися. Тому є думка, що пан Олексюк склав повноваження секретаря. Це позиція також частини громади, яка зараз в зал не може зайти. Давайте не будемо все ж таки конфліктну ситуацію цю робити. Ми дамо можливість пану Анатолію налагодити нормальну роботу, щоб вся громада могла працювати плідно в інтересах жителів Бучі. Ось. Але я вважаю, що так як зараз по всій державі відбуваються зміни в керівництві на різних рівнях, треба зробити зміни і в керівництві міської ради Бучі. Тому він, по-перше, має так само покаятись, як член партії регіонів.
Шановні колеги, Іра, зачекайте, зачекайте. Шановні колеги, пане Ігоре, шановна громада, я погоджуюся з тим, що кожен має висловити думку. У мене пропозиція є наступна. Ну, якщо відверто, шановні колеги, пане Ігоре, пане Іване, зачекайте, зачекайте, зачекайте. У мене є наступна пропозиція. Якщо хтось думає, що помінявши секретаря ради одного на другого, виникне, всі 36 депутатів можуть щосесії змінюватися таємним голосуванням, процедура буде йти і так далі. Я пропоную наступну річ. Перший заступник міського голови, вільна вакансія з повноваженнями ще більше, ніж міського голови. Бо я ж представницькі функції виконую, так чи ні? А там цього немає, це робота, робота, робота. Будь ласка, всі, хто бажає, внесіть пропозицію через політичну сили, представлені в Бучанській міській раді, І все, і ми розглянемо, чи, пане Ігорю, ви вносите пропозицію, розглянемо пропозицію. Так, ні, ну все одно депутатам треба внести кандидатури і так далі. І ми визначимося. Ми сьогодні, ось фракція партії «Батьківщина» поставила питання, що потрібно виконком переформатовувати, і ми маємо тут аргументи. І я думаю, в процесі роботи, коли ми підемо по сценарному плану затвердженому, ми до цих питань і підійдемо, і будемо обговорювати їх, і вносити зміни, там, де і депутати обласної ради мають врешті-решт прозвітуватися. Я нагадую, у нас Ареф'єв, Кунгурцева депутати прийдуть, прозвітуються. Буде робота задовільна, громадою визначена, то звіт 9-го, який буде проходити, ми і їх запрошуємо, щоб це все відбулося. Тож давайте все-таки, вносячи ту чи іншу пропозицію, щоб вона не була деструктивною і спричинила певний якийсь хаос і дійсно протистояння, а виходити з того, де дійсно. Я погоджуюся, що є час, тим більше влада повинна молодими людьми, енергійними або фахівцями. Будь ласка, давайте. Пропозиція, посада першого заступника є, вільна, кабінет поруч, працюємо.